У нас просто на зв'язку, якщо можна, я долучу військовослужбовця, бо він давно чекає і слухає це все.
Так, звичайно.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада, Бахмутський напрямок.
На Бахмутському напрямку.
Так, Юрій, вітаю вас в новому відліку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як ви особисто і ваші побратими сприйняли новину про те, що демобілізації в найближчий час, там вісім місяців поки що називається така цифра, не буде?
Я спробую лаконічно, коротко відповісти на комплекс запитань. Перше. Російська Федерація має чіткий намір по знищенню української державності і знищення кожного, хто називає себе українцем. Зафіксували. Російська Федерація нарощує спроможності як свого військово-промислового комплексу, так і, відповідно, мобілізаційного ресурсу, який вони залучають і навчають. Тобто бойові дії проти України будуть продовжуватись, і ескалація точно неминуча. Якщо ми зараз прибираємо з шахівниці тих людей, про які говорили зараз, до речі, в студії, мають дворічний досвід бойових дій і до цього моменту змогли активно воювати, ланка командир бригади, командир батальйону, командир роти, командир взводу, командир відділення, рядові солдати, які спроможні виконувати бойові задачі, заводити людей на позицію, утримувати позиції. Якщо ми даємо можливість демобілізації через одинадцять місяців, умовно кажучи, що ми отримаємо? Орієнтовно до ста тисяч осіб, військовослужбовців, зможуть в законний спосіб покинути лави Збройних сил України. Їхні місця займуть ті, які мають низький рівень підготовки і, на жаль, не обстріляні, як офіцери, так і, відповідно, солдати-сержанти. Це призведе до суттєвого підвищення втрат на полі бою, а також водночас з тим до втрати території. Це потрібно розуміти і усвідомлювати. Тому в боротьбі за тим, щоб догодити як сім'ям тих людей, які два роки воюють, так і іншим категоріям, коли ми кажемо двадцять чотири місяці, тридцять шість місяців, можливо, чотири роки, по-різному, ми впускаємо основне, що, на жаль, втрати будуть колосальні. Що потрібно зробити для того, щоб цієї дискусії всередині суспільства не було? Необхідно призвати необхідний мобілізаційний резерв, сформувати потужно всередині Сил оборони резерв, який можна буде застосувати в разі відкриття ще одного напрямку ескалації конфлікту, а також який міг би плавно забезпечити ротаційні дії повною мірою. Для того, щоб військові могли відновлюватись в тилу, ходити в передбачені законом відпустки, бачити свої сім'ї і знову йти в бій. Тоді ми будемо мати сталу ситуацію всередині нашої держави і не втратимо в боєздатності. Друзі, наголошую, без політичних заяв і гасел неможлива на поточний момент демобілізація. На жаль.
Тому рішення, яке було прийнято, воно є позитивним з точки зору, що немає демобілізації через тридцять шість місяців. Решту закону потрібно допрацьовувати, тому що має бути соціальна рівність для всіх і кожного. Неважливо, стільки б ти не заробляв, де ти не працював, обов'язок захищати батьківщину одинаковий для всіх верств населення.
Пане Юрію, все ж таки питання до вас. А як ваші побратими сприймають, сприймають оці новини сьогоднішні? Ну, все ж таки те, що прибрали закон про демобілізацію. Чи були у них якісь особисті надії? Бо ви зараз, ну, дійсно, ваша, ваша позиція дуже свідома і пошана вам за це велика. Але, напевно, багато людей, які на щось сподівалися і, напевно, будували якісь плани і е, теж слухали обіцянки політиків е, в різних ефірах. Що кажуть інші бійці?
А чому політиків? Це був урядовий закон. Ну, правильно формулюйте.
Мій підрозділ не може бути повною мірою репрезентативний.
То так начебто Верховна Рада винувата.
Чому? Ми починали службу з територіальної оборони, всі добровольці, і це люди, які свідомо перейшли в дев'яносто другу штурмову бригаду, бригаду, яка постійно перебуває на найскладніших напрямках в зоні бойового зіткнення. Решта особового складу, які додаються в процесі проходження служби до батальйону, це люди, які розуміють, що єдиний шлях, як можна вижити, захистити свої сім'ї, це бити ворога на лінії бойового зіткнення. Що стосується в цілому сил оборони, якщо проаналізувати, думки будуть різні. Але ті люди, які приймають рішення і які спроможні виконувати бойові задачі, вони будуть підтримувати ту позицію, яку я зараз вам озвучив. Це не особисто моя думка, це думка більшості тих людей, які вже два з більшим років перебувають весь час на острії атаки.
Ви знаєте, я, я не буду намагатися говорити за вас, я просто зацитую, що мені доводилося чути там і читати в соціальних мережах від військових. Там різні і страшилки якісь лунали, і доволі конструктивні зауваження. Військові кажуть, що є ризики, що просто їхні побратими настільки втомлені, що хтось буде відмовлятися виконувати завдання, хтось просто обурений, тому що їм дали надію, а тепер не дали ніяких взагалі уявлень і розуміння, коли для них війна закінчиться. І якраз таки в цьому полягає низка ризиків. Як би ви описали ті ризики, які ви бачите у зв'язку з тим, що демобілізації поки що немає? Тому що в мене теж сумніви, що всі от настільки свідомо так це сприймають, як ви щойно описали.
Я вважаю, що ризики від того, що політикум не може достовірно подати правильну інформацію, прокомунікувати своїм військом, набагато менше від того, що цієї норми немає, ніж від того, що буде відтік кадрів від сил оборони за рахунок можливості піти по демобілізації. Дивіться, на прикладі підрозділу, так, якщо зараз, до прикладу, прийняти цю норму, з підрозділом буде мати можливість демобілізуватися близько шістдесят п'ять відсотків особового складу, що підрозділ зробить небоєздатним. А на поточний момент наш підрозділ серед собі подібних є одним з кращих в силах оборони. І інколи подібного роду підрозділи грають ключову роль в закінченні тієї чи іншої битви.
Ганна Маляр хотіла щось сказати.
Річ у тому, що є дві, дві причини, да, чому ми зараз це обговорюємо, і такі ідеї виникли. Перше, це те, що партнери дійсно дуже серйозно ставили питання, що ми даємо зброю, а хто у вас буде цією зброєю стріляти? Ну, тобто цифри, їх дуже просто порахувати, що у нас значно менше військо, ніж російське, і ми йдемо поступово в мінус, тому що відновлювати це буде все складніше і складніше, ми повинні розуміти. І з іншого боку, два роки люди без ротації, багато хто без відпусток, це правда, да, знаходяться на передньому краї, і це взагалі неприпустимі речі, з цим треба щось робити. Тому треба шукати тут, ну, компроміси такі, щоб і бійці мали відпочинок, це ротація. Ротація.
Пані Ганно, я все ж таки хочу відпустити пана Юрія, і ми
І, хвилиночку, і щоб ми... Да.
А можна запитання до пана Юрія?
продовжимо, тому що е, в нього
Так,
Пану
було мало
будь ласка,
Юрію
часу. Пан Юрій Федоренко,
пане Юрій, за... ні,
вітання хочу передати.
дуже вам дякую.
чекайте, чекайте, запитання є,
А, запитання, можна запитання?
А, да, будь ласка.
запитання.
Я готовий відповісти,
І, і в мене запитання.
А, па, е, Пане Юрію, скажіть, будь ласка, якби ви кажете, що у вас зараз, якби ця норма була прийнята, могло б демобілізуватися шістдесят п'ять відсотків підрозділу.
будь ласка, з задоволенням.
Якби впродовж наступних двох-трьох місяців мобілізували би достатню кількість людей, які могли би зараз вже почати навчання, могли би долучитися до підрозділу, і станом на той момент, коли ті, хто могли би демобілізуватися там в лютому двадцять п'ятого року, вирішили б це зробити, у вас вже була б заміна.
Теж питання.
Це був би кращий варіант? Скажіть, будь ласка, і скільки часу, в принципі, вам треба було б?
Це, це не є, це не є можливим.
Чому?
Це не є можливим, я поясню чому. Перша ланка управлінська, її неможливо навчити за навіть вісім місяців. У них буде тільки базова підготовка, ознайомлення в районі трьох. І потім об'єктивно це потрібно бачити на полі бою. Ті, хто зараз служать війську, вони мають те, чого не можна купити і навчити в тилових умовах. Тому що ворог також повністю весь час вдосконалюється, і цьому є логічна цепочка, яку прослідковують офіцери, солдати, сержанти. Також, що дуже важливо, динаміка бойових дій надзвичайно потужна. Ми не будемо розкривати карти в ефірі, яка зараз комплектація бойових бригад у нас всередині держави. І стільки нам потрібно відмобілізувати для того, щоб мати достатній резерв в разі ескалації конфлікту і відкриття ще одного напрямку. Просто це залишимо поза скобками, тому що цифри людей, які мають надійти до війська, вони достатньо значні для того, щоб ми не втратили боєздатність, не втратили державу.
Пані Ірина Геращенко ще хотіла запитати.
Пане Юрію, я, по-перше, хочу вам подякувати за те, що наші військові зараз і воюють, захищають країну, і на них влада переклала своє завдання комунікувати цей закон. Це абсолютно ненормальна історія, що нам тут розповідають, від пана Сирського прийшов лист, от пан Юрій відірвався зараз, знаєте, від безпілотників, від бою і комунікує закон. Це була задача уряду, який є автором цього закону. І я не вважаю нормальною ситуацію, що ми тут в тилу чекаємо, поки військові прийдуть з фронту, і ще й тут все порішають, бо ми самі не можемо нічого зробити. Це відповідальність влади. І, пане Юрію, у мене до вас таке запитання. А Комплектацію в частинах ми знаємо, теж не будемо її оголошувати в прямому ефірі. Але, знаєте, з'явилась дика норма в цьому законопроекті між першим і другим читанням. І цікаво, чи теж пан Сирський про це просив. Наприклад, повна стовідсоткова бронь таких дебелих чоловіків з прокуратури, Де Бе Ер, БЕБ і інша там купа броні, яку, а, поки парламент приймає закон про мобілізацію, уряд, а, знаєте, вони там плодять оці щодня таблиці для своїх фірм і фірмочок, в тому числі для марафону, де правди про війну немає, там обіцяли каву пити в Криму а, два роки.
До речі, я, я не у владі, не, не дивіться на мене.
Ну, ви владою були тоді. От. І, власне, чи нормально це в контексті справедливості мобілізації, що у нас цілі структури отримують стовідсоткову бронь? От якраз ми відстоювали справедливість, що має бути, ну, якась часткова бронь для певних структур, і всі мають відповісти на питання захисту держави.
Дуже важливий момент, який я хотів би озвучити, що на поточний момент я б не розділяв би на політичні сили абсолютно наше суспільство. Ми всі воюємо під синьо-жовтим стягом.
Сто відсотків.
І незважаючи на те, чи знаходитесь ви там і займаєтесь політичною діяльністю, яка є невіднятною частиною забезпечення функціонування держави, чи ми знаходимося на фронті зараз, виконуємо бойові завдання, ми всі разом досягаємо одної цілі – це забезпечення миру. Друге, що стосується броні. Важливо усвідомити і зрозуміти, за моїм переконанням, що силові відомства, правоохоронні органи, прокуратура і інші – це невіднятна частина забезпечення е, державного управління і порядку всередині нашої держави. Якщо прибрати, до прикладу, поліціянтів з вулиць, в умовах, коли на руках дуже багато зброї, дуже багато диверсійно-розвідувальних груп і інших категорій, які потребують постійного моніторингу, виявлення, притягнення до відповідальності, це може поринути Україну, привести Україну до певного хаосу в тилових містах. Тому тут дійсно має бути максимально виважена історія, пов'язана з тим, яку кількість осіб з інших силових відомств потенційно ми могли б залучити до сил оборони і виконання безпосередньо бойових завдань в зоні проведення.
Юрію, дякую вам дуже, що ви змогли долучитися.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада, Бахмутський напрямок. Дякуємо вам дуже.